Богу подзвонила душа, щоб виконати своє заповітне бажання. Цю притчу потрібно почути кожному саме зараз. Алло, вітаю. Можу я поговорити з Богом? Доброго дня, з'єдную. Здравствуй, душа моя. Я уважно слухаю тебе. Здрастуй, Господи! Як добре, що я нарешті додзвонилася. Прошу тебе, виповни моє бажання. Добре. Ти вже придумала, що бажаєш отримати? Звичайно, Господи, хочу кохання великого і чистого. Господи, я вже стільки всього тобі загадувала, а ти все одно не виконуєш ніяк. Це, напевно, тому, що я до тебе не додзвонювалася, і ти мене не чув. Зачекай, будь ласка. Спочатку я тебе з'єднаю з відділом здійснення мрій. Раптом ти зрозумієш для себе щось важливе, чому твоє бажання, як ти кажеш, не виконалося. А потім я уважно знову поговорю з тобою. Вас вітає відділ здійснення мрій. Що б ви хотіли дізнатися? Доброго дня! Мене до вас відправив Господь і сказав, що перш ніж загадувати нові бажання, добре, щоб я дізналася долю колишніх, чому вони не справдилися. Зрозуміло. Хвилиночку. А, ось, всі ваші бажання душі. Ви слухаєте? Так, уважно. Починаємо з останнього року. Набридла робота. Виконано, робота набридла. Чоловік не звертає уваги. Виконано, не звертає. Ой, мені б трохи грошей. Виконано, грошей трохи. Подруги дурепи. Виконано. Ой, от би у відпустку хоч куди-небудь. Виконано, куди-небудь, до свекрухи на дачу. Ну що таке, ніхто квітів не дарує. Виконано, не дарує. Продовжувати? Тут приблизно на рік читання. Ні-ні, я все зрозуміла. Господи, я все зрозуміла. Я буду відслідковувати кожну думку, навіть найменшу. Я прошу тебе завжди посилати мені позитивні думки. Я прошу тебе допомогти мені зрозуміти, що ти мені завжди допомагаєш і все виконуєш. А зараз я хочу як слід подумати. Можна передзвонити пізніше? Звичайно, Люба, чекатиму. У своїх молитвах не скаржтеся Богу, що у вас все погано. Він може подумати, що ви ще не знаєте, що таке насправді погано, і покаже вам це. Скажіть Господу, що у вас все добре. Тоді він подумає, ти ще не знаєш, що таке по-справжньому добре.